Малята, вітаю вас! Сьогодні ми будемо говорити про те, що скоро ви підете до школи. Але не да, пригадаємо, що недавно ви були ще зовсім маленькими і прийшли тільки до дитячого садка. Діти, діти, не так давно ви прийшли до дитячого садка, були маленькими, але проходить час, і ви виросли, стали вже набагато дорослішими, ніж були. Цікавитеся математикою, роздивляєтеся книжки. Стаєте старше та починаєте вчити букви, щоб готуєтеся, щоб можна було читати. Не тільки граєтеся іграшками, але й з задоволенням розглядаєте та читаєте книжки, узнаєте нове, нове і нові знання. Вчитеся помічати навкруг себе красу. А щоб день зробити веселим, що можна робити? Ти прокинься рано-рано, лиш над містом сонце встане, привітайся з ластівками, з кожним променем ласкавим, сам гарнесенько умийся. Сам швиденько одягнися, підійди до тата й мами і скажи їм добрий ранок, усміхнися всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день тобі веселим буде. Щоб наш день був завжди веселим і радісним, пропоную вам виконати малювання. Що ж ви можете намалювати? Можна намалювати своїх друзів, які принесли подарунок вам і прийшли вас провідати, коли ви хворіли. Можна намалювати, як ви з татом йшли і переходили дорогу, як тато вам розповідав цікаву історію. А можна намалювати те, що ви самі собі придумали. Будь ласка, і такий можна малюнок зробити. Послухайте, малята, оповідання, як дівчинка образила букваря. Написав це оповідання Василь Сухомлинський. Дівчинка пішла в школу, мама дала їй буквар. Новенький, із барвистими малюнками, швидко навчилась дівчинка читати та й закинула його. Лежить буквар поміж давніми газетами, боляче йому. Якось прийшла дівчинка із школи, поклала ранець, пообідала, відкрила ранець, вийняла книжку з червоними вітрилами на обкладинці, читає. Коли чує, хтось говорить тоненьким-тоненьким голосом, як маленьке дитя. Чого ти про мене забула, дівчинко? Я ж навчив тебе читати. Здивувалася дівчинка. Як це?
Буквар заговорив, вийняла його з-під газет, стало їй жаль букваря, витрила пил із його обкладинки і каже: «Пробач мені, букварику, я все життя пам'ятатиму, що ти навчив мене читати». Поставила дівчинка букваря на полиці, від того часу він стоїть поруч із найцікавішими книгами. Про що ж це оповідання, діти? Про книжку, яку називають «Буквар», яка вчить дітей читати, та про дівчинку, яка навчилася читати та й відклала цю книжку, не вважаючи, що вона їй більше не потрібна. І що ж трапилося? Буквар заговорив. Так, таке буває в оповіданнях. Тож дівчинка достала букварика, поставила його на поличку, і від того часу букварик стоїть поруч із найцікавішими книгами. А у вас, діти, є найулюбленіші або найцікавіші книжки для вас? Що б ви намалювали самі? Що б ви захотіли б намалювати? А може, ви намалюєте шкільне приладдя? Давайте повторимо та назвемо слова предмети. Пенал, портфель, ручка, олівець, зошит, підручник. Це навчальне приладдя. Парта, стіл, стілець, шафа – це меблі. Тож ви можете намалювати, що ви забажаєте, або предмети, які потрібні для занять. Це може бути і пенал, і портфель, і ручка, і олівець, або зошит, або підручник, або меблі, які в школі є. Парту, стіл, стілець, шафа. Тож вирішуйте самі, що ви будете малювати. Сьогодні у вас завдання намалювати за власним бажанням. Всього вам доброго, малюйте, нехай вам щастить. До побачення!